Маючи ескіз, створюємо шаблони та маркуємо деталі. Прикладаємо шаблони до виворітної сторони тканини. Обводимо, додаючи пів сантиметра на обробку. Вирізаємо деталі крою. Прасовуємо деталі. На швейній машинці зшиваємо деталі спочатку попарно, розпрасовуючи шви. Далі зшиваємо все разом. Пришиваємо аплікацію на основу, використовуючи шов зигзаг. З виворітного боку з'єднуємо деталі основи, залишаючи 2 см, щоб вивернути. Вивертаємо нашу підставку на лицеву сторону. Пропрасовуємо та проходимо оздоблювальною строчкою по всій нашій підставці. Зайві ниточки обрізаємо, ще раз пропрасовуємо виріб і можемо використовувати.